Зміна клімату має значний вплив на продовольчу систему. Зокрема, зміни в температурі та опадах можуть вплинути на врожайність культур та тварин. Наприклад, екстремальні погодні умови, такі як засуха або повені, можуть знизити врожайність зернових культур, що вплине на доступність продуктів харчування.
Крім того, зміна клімату може спричинити поширення шкідників та хвороб, що вплине на врожайність та якість продуктів. Наприклад, збільшення температури може сприяти розповсюдженню шкідливих комах, які можуть пошкодити рослини. Це може призвести до зниження виробництва та збільшення витрат на захист від шкідників.
В цілому, зміна клімату ставить під загрозу безпеку та доступність їжі, особливо в уразливих регіонах світу. Тому важливо приймати заходи для адаптації продовольчої системи до нових кліматичних умов. Які б ви могли надати поради задля збереження довкілля?
Споживайте продукцію, вирощену неподалік, локально.
Вирощуйте на своїй земельній ділянці місцеві види флори.
Допомагайте насаджувати місцеві види рослин у міських садах та парках.